Добрий вечір, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру загальною площею 75 квадратних метрів, яка локалізується в місті Ужгород, проспект Свободи, 54. В квартирі три кімнати, два балкони, дві гардеробних, санвузол і кухня. Як ви бачите, коридор повністю вільний. Рідко коли таке зустрінеш, тому що завжди якісь шафи є, відкриті, закриті і так далі. Тут просто прекрасний коридор, багато місця, але при цьому також три житлових кімнати. Ось перша гардеробна. Досить комфортно. Всі, хто користувався гардеробними, знає, що гардеробна – це невід'ємна частина дво-, трьох-, однокімнатної квартири. Неважливо. Якщо є гардеробна, набагато легше все. Вхідна зона. Тут у нас і дзеркало, і маленькі полички для всяких речей. Немає зон для роздягання, тому що є гардеробна і є ще одна гардеробна за цими дверима, її ви побачите в кінці. І так, продовжуємо далі наш огляд. Три кімнати, як я і казав, розпочинаємо огляд з першої кімнати. Тут спальня, двохспальне ліжко, комод, тумби, дзеркало, гарна картина, відзоноване освітлення, окремо приліжкова зона, окремо центральне освітлення. 3 роки тому було зроблено ремонт. Все свіже, гарне, охайне. Тут проживають досить гарні, приємні і просто максимально акуратні люди, тому що, дивлюсь, все збережено, ремонт гарний, нема ніяких там потертостей, тріщин і так далі. Далі тут є балкон. Це перший балкон. До речі, ми з вами знаходимося на п'ятому поверсі, всі вікна в двір. Двір закритий. Зараз я вам його покажу. Ось. Двір закритий, як ви бачите. Тобто зайти сюди можна тільки тому, хто тут живе, повністю по периметру паркан і прямо перед вами парковка. Тобто ви завжди будете бачити власний автомобіль і будете знати, що він у вас в безпеці. Ось такий перший балкон. Ось. Також тут ремонт зроблено, вікна всі замінені, все як має бути. Йдемо далі. Наступним, що я вам покажу, це кімнату номер 2. Їх тут три, як я і казав на початку відео. І так, друга кімната. Це дитяча кімната. Ось. Але, в принципі, як ви бачите, шпалери і для хлопчика підійдуть, і для дівчинки. Вид з вікна також в двір. Опалення газове індивідуальне, також є інвертор, до речі. Він йде в комплекті. Тобто інвертор допоможе вам, щоб завжди у вас котел працював, була гаряча водичка, тепло в хаті і так далі. Йдемо далі, третя кімната.
Ось такий зал великий. Як ви бачите, простору багато, він не загромаджений. Люди дуже гарно все спланували. Ось. Тобто тут ви вже собі можете розплануватися, як забажаєте. І також вікна в двір. Є ще загальний балкон, він іде один на дві квартири. Ви його побачите при зустрічі. Тому що я вам казав, що є два балкони. І це ви все побачите, коли прийдете на перегляд, я вам це все покажу. Ідемо далі. Покажу вам зараз кухню. Ось така кухня, також у світлих тонах, все досить гарно виконано. Техніка повністю вся залишається, фасади біленькі. Все гарно, ніякого жиру нема. Просто тут газдиня постаралася як треба. Працює, я так розумію, дуже чисто все. Дуже все гарно, мені подобається. Думаю, вам також, як ви прийдете сюди, також вам буде все подобатися. Тут у нас двохконтурний котел. Ось, тобто він буде гріти вам і водичку, і опалення. Далі йдемо. Газова плита Whirlpool. Далі. Як ви бачите, електропіч також присутня. Тут у нас умивальник. Ну, як ви розумієте, що в принципі також є посудомийна, вона тут зараз працює, не буду її відкривати. Вид на бокову частину двору. На зелень все як має бути. І дуже, дуже гарне рішення тут зроблено. Тобто ця полиця, вона вам допоможе також разом готувати їсти з вашими дітьми і так далі. Холодильник, розположення топ. Місце тут, дивіться, зараз периметр покажу, що ви бачили. Місця тут достатньо. Супер просто. Дану квартиру можна придбати за готівку і за програмою єВідновлення. По сертифікатах і так далі. Йдемо далі, санвузол. Що тут розміщується? Комоди, унітаз, сушка для рушників, пралка. Ось така чудова у нас стільниця для умивальника. І тут і все у вас поміститься, я думаю, все на світі. Підсвітка дзеркала і ванна, звісно ж. Ось така ванна кімната. І давайте зараз коротко пройдемось з того, що ми з вами побачили. 3-кімнатна квартира, 75 квадратних метрів. Ви побачили три кімнати, тут перша, там друга, третя, кухня, санвузол, один балкон тут, один балкон загальний, гардеробна. І ще одна є гардеробна тут при вході. Вона невелика, але вона є.
Ось дивіться, тут спеціально під взуття все зроблено. Тобто тут ви роззуваєтесь, а там ви одягаєтесь і роздягаєтесь. І для верхнього одягу. Дуже все гарно сплановано. Мені подобається. Далі інвертор стоїть, як ви бачите. Все зроблено на совість. Тобто власник тут постарався як треба. І тепла підлога. І в кінці покажу вам під'їзд. Ось. Ось такий під'їзд. Там два ліфта. До речі, два ліфта. Один ліфт звичайний, інший ліфт грузовий. Така чудова квартира. Всім, кому сподобалось, кому не сподобалось, можете питання позадавати, дам вам відповіді на них. Всім, кому сподобалося, пишіть, дзвоніть, в описі номер телефону, обов'язково звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення та швидкої всім нам перемоги.